Яких результатів чекати від РФ в результаті третього удару по Кримському мосту? Я от відкрила, коли другий раз завдали по Кримському мосту удару 17 липня 23 року, і після цього масовані ракетні удари по Україні 18-20 липня, Одеса, Миколаїв, Дніпро, порти, зернова інфраструктура, цивільні об'єкти, руйнували термінали, склади, житлові будинки. І 17 липня 23 року, в день удару, Російська Федерація офіційно вийшла із зернової угоди. Зараз чого очікувати?
Дивіться, найперше я би хотів відреагувати на кілька моментів щодо можливостей удару по Кримському мосту. Є інші можливості, я вважаю. У нас багато літаків. У нас може бути прекрасне прикриття від розвідувальних літаків і розвідка від американських і інших.
А це компетенція СБУ?
Ні, не обов'язково операція СБУ. А що ми сьогодні тільки з СБУ воюємо, при всій повазі? Великі молодці, абсолютно низький уклін за такі прекрасні новини і прекрасні картинки, однозначно. Але є літаки, є можливість. Я сподіваюся, ми
Розумію, про що ви говорите.
Нарешті побачимо ці от ракети «Таурус» в дії. Вони ж летять 200 кілометрів. Ну, мені здається, долітають до Кримського мосту, радіус цей входить. Стосовно того, що Росія може зробити. Мені здається, що то незалежно від того, що робимо, вони завжди гадять. Вони б'ють по цивільним об'єктам, як і били раніше, на жаль. Ми ж можемо зворотній якийсь зробити аналіз, коли вони били по якимось об'єктам цивільним і гинуло, на жаль, багато українців, цивільних і невійськових. Чи було щось до того? Вони це роблять за власним бажанням, нелогічно, для того, щоб продовжувати мстити. Тому, знаєте, отакі от тенденції, не знаю, прогнозів, а що буде після того, та треба завжди бути готовим до того, що Росія може вдарити, до того, що треба пройти в укриття, до того, що треба, щоб в прифронтових районах і містах було більше цих укриттів, для того, щоб якщо є діти, які вчаться там не онлайн і вони не мають безпечних достатньо домівок, для того, щоб було більше шкіл з укриттями або навіть поки що, на жаль, підземних шкіл, де не хочуть люди, знову ж таки, покидати міста, але дітям треба навчатися, і такі об'єкти створюються. Над цим треба працювати.
Зафіксували.